Для того, щоб виконати практичну роботу, нам потрібно з вами відкрити нашу презентацію. І ми починаємо працювати з вами з першого слайду. Там, де заголовок слайду, ми з вами натискаємо лівою кнопкою миші, текст зникає, ми пишемо «Світлофор». Далі нам потрібно, щоб цей текст був певного шрифту, певного розміру. Ми з вами виділяємо цей текст, ми пам'ятаємо з попередніх практичних робіт, як ми виділяємо. Далі йдемо у вкладку «Шрифти». Обираємо тут шрифти і обираємо назву шрифта Arial. Натискаємо на нього. Далі переходимо у другу вкладку. Там, де підзаголовок, ми пишемо, чия це презентація, тобто прізвище та ім'я. Ви прописуєте своє. Клікаєте на Enter, у вас робиться абзац і пишете третій клас. Знову ж таки, виділяєте цей текст, ідете в шрифти і обираєте Arial. Все, ваш титульний слайд зроблений. Далі ми йдемо у наступні слайди. Червоний. Нам потрібно, там, де заголовок слайда, бачите, висвічується, ми натискаємо лівою кнопкою миші і пишемо з великої літери слово «стій». Стій і ставимо знак оклику. Для того, щоб поставити знак оклику, нам потрібно натиснути одночасно кнопку Shift та 1. Далі ми виділяємо цей текст, йдемо у шрифти, обираємо Arial, далі обираємо розмір 72 і розташовуємо текст по центру. Йдемо в вкладку «Абзаци», шукаємо ось таку іконку і натискаємо по центру. Ще що ми повинні зробити, в шрифтах обрати жирний текст. Натискаємо на літеру Ж, і в нас виходить з вами ось такий слайд. Далі ми йдемо в жовтий слайд, теж саме виконуємо, але пишемо слово «Увага». Увага! Виділяємо, обираємо шрифт Arial, обираємо розмір 72, обираємо жирний і обираємо по центру. Йдемо в зелений, пишемо «Йди», виділяємо, в шрифтах обираємо Arial, розмір обираємо 72, жирний і в абзацах обираємо по центру. Ось все виконання вашої роботи практичної з інформатики. Закриваємо, зберігаємо зміни і робота виконана.